Тим більше, коли ми розмірковуємо про велич Господню, тим більшим вчинком на Голгофі, який він зробив, стає те, що він там зробив. Тому що це не просто взяли люди, він не був підвладний всім цих обставинам, він міг все це змінити в будь-який момент. Ісус Христос міг просто не йти. Він міг зупинити, ми багато читали, яку владу він мав на землі і має досі. Але це був свідомий його вибір при всій його величі понести страждання за нас. Наступна пісня пояснює, чому. Тому що Бог світ так полюбив. Бог світ так полюбив, Сина він за нас віддав, хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Я Христа тримаюся, Господа тримаюся, лиш любов мене спасла, рани всі розбила. Бо світ так полюбив, Сина він за нас віддав, хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Я чекатиму Христа, вірю сам Його слова, по милості спасений я, по милості я звільнений.
Бо світ так полюбив, Сина він за нас віддав. Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає. Ціна кров Христа відкупила нас, Ісусу за все хвала. Підкоряюся лиш тобі, Христос, ти спас мене, Господь. Ціна кров Христа відкупила нас, Ісусу за все хвала. Підкоряюся лиш тобі, Христос, ти спас мене, Господь. Бо світ так полюбив, Сина він за нас віддав. Хто повірить йому, не загине, життя вічне отримає.